Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Прототип безпілотного винищувача Y F Q сорок чотири A від Anduril уперше піднявся в небо. Це підтвердили фотографії, зроблені очевидцями під час випробувань на авіабазі у Вікторвілі, Каліфорнія. Апарат успішно виконав первинний політ у контрольованому режимі. Розробники позиціонують Y F Q сорок чотири A як багатозадачну автономну платформу. Вона розрахована на виконання ударних, оборонних і розвідувальних місій як самостійно, так і в тісній кооперації з пілотованими літаками. Такі безпілотники розглядаються як вірні напарники, що підсилюють можливості пілотованих бойових машин, беруть на себе ризикові завдання і розширюють спектр тактичних опцій екіпажів. Anduril відома роботою з автономними платформами й інтенсивним використанням штучного інтелекту. У Y F Q сорок чотири A робота над модульністю озброєння і сенсорних пакетів поєднується з прагненням до високої динаміки і помірної сигнатури. Така архітектура дає змогу швидко переналаштовуватися під різні завдання, від перехоплення до далекої розвідки. Наступні етапи програми передбачають розширення спектра випробувань від льотних маневрів у чистому повітрі до складних тактичних сценаріїв із застосуванням радіоелектронної протидії, динамічних маневрів у складі змішаних груп і перевірки надійності зв'язку. В умовах перешкод отримані результати визначатимуть, які саме функції є у яких кількостях будуть закладені в подальшій модифікації платформи. Урядові та військові кола бачать у програмі Collaborative Combat Aircraft перспективу зменшення ризиків для пілотів і подовження бойового ресурсу ескадр. Використання смарт-дронів поряд із пілотованими літаками може змінити архітектуру авіаційних підрозділів і тактику застосування повітряної сили в майбутніх конфліктах. Поки що Y F Q сорок чотири A залишається прототипом, серійні рішення залежатимуть від результатів випробувань, аналізу робочих режимів штучного інтелекту, а також від вимог оперативного командування щодо сумісності, надійності і безпеки. Проте перший політ означає, що проєкт перейшов у наступну фазу – від ідеї і лабораторних тестів до реальної льотної програми з відпрацюванням концепції спільної роботи людини і машини. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.